Почнемо запис, щоб теж колеги змогли потім переглянути за бажанням, або ви повторно. Отже, сьогодні ми говоримо, як коректно зареєструватися у програмі eTwinning. А, наша зустріч матиме таку структуру, а, після чого буде, будуть питання та відповіді. Дуже вас просимо, готуйте ці питання, щоб дискусія була максимально продуктивною і максимально активною. А що ж таке eTwinning? eTwinning – це програма Європейського, Європейської комісії, це надзвичайно велика спільнота. Ви бачите на мапі країни, які залучені до програми. Кружечок відображає кількість активних вчителів, які залучені в тій чи іншій країні. Самій програмі вже двадцять років. В цьому році ми святкуємо день народження, двадцять років. За цей час вона об'єднала більше мільйона освітян з близько трьохсот тисяч закладів освіти, і ними реалізовано і зараз реалізовується понад сто шістдесят тисяч проєктів. Майданчиком для програми є Європейська платформа шкільної освіти, European School Education Platform, і ми будемо працювати саме в ній, і програма знаходиться вся в ній. Але платформа об'єднує не лише програму. З чого ж складається сама платформа? Перш за все, в нас є рубрика Discover, яка містить різного роду інформацію, новини, експертні погляди, якісь практичні кейси, результати досліджень, публікації різного роду, де ви можете ознайомитися, пошукати відповідно до наведених фільтрів те, що вам найбільш цікаво, і ознайомитися з найбільш актуальною, найбільш гарною інформацією, яка тут є. Наступною рубрикою на сайті, якою хочу привернути вашу увагу, є Learn, яка стосується всього щодо підвищення кваліфікації, щодо вашого професійного розвитку. Тут є різного роду курси, тут є вебінари, тут є інші заходи від різних провайдерів. Особливо звертаємо вам вашу увагу на курси, які представляє Європейська комісія. Зокрема, ви зараз на слайді бачите кілька курсів, які пропонуються в березні. Тематика березневих курсів стосується в основному математичної освіти. Чому? Тому що тема цього місяця саме є математична підготовка або навчання математики в школі. Наступна рубрика на платформі – це Teach. Вона стосується різного роду викладацьких матеріалів. Тут можуть бути і плани уроків, тут можуть бути і приклади проєктів, тут всякі викладацькі матеріали. Будь ласка, листайте, дивіться, використовуйте надзвичайно цінні, надзвичайно хороші, якісні інноваційні матеріали.
Дуже важливим, важливою рубрикою на платформі є рубрика Connect. Вона містить інформацію про всіх зареєстрованих освітян, про заклади освіти, а також містить інструмент, який називається Partner Search. Детально про цей інструмент ми будемо говорити за тиждень, тому приєднуйтеся до наступної розмови, і ми розглянемо, чим може бути він вам корисним і як його можна використати в своїй діяльності. eTwinning має окремий розділ на платформі, в ньому розміщена інформація про саму програму, про новини, які відбуваються в межах програми, про проєкти, про нагороди, а також контактна інформація Центрального офісу та національних офісів підтримки. Простір My eTwinning виглядає ось таким чином, і коли ви зайдете в програму і ваш профіль буде валідовано, то ви будете мати можливість скористати цим простором, де будуть різні можливості, починаючи від проєктів, закінчуючи участю в різного роду групах тощо. А, Проєктів надзвичайно багато, їх всіх можна побачити в більшій чи меншій мірі, і детально ми про них будемо говорити за два тижні на нашій зустрічі, коли обговорюватимемо, як створити свій та зареєструвати свій проєкт. А які ж можуть бути відзнаки в програмі? Це може бути національна відзнака якості, європейська відзнака якості або European Prize – це найвища нагорода в цій програмі. Крім того, в нас є національні eTwinning номінації, які щороку будуть оголошуватися і, відповідно, будуть оголошуватися переможці. Інституційною відзнакою є European School Label, на неї теж можна претендувати, а для підготовки вчителів є окрема відзнака, яка стосується eTwinning for Future Teachers. Про всі відзнаки ми будемо говорити на четвертій нашій зустрічі, тому якщо вас цікавить це питання, будь ласка, приєднуйтеся. Для вашої зручності в нас є сайт, розроблений минулого року, на якому ми представляємо максимально всі матеріали, перекладаємо матеріали і презентуємо для ширшого кола україномовного читача. На сайті є мапа eTwinnerів, де ви можете подивитися, вона є інтерактивною, і вона залежить від кількості активних eTwinnerів в тій чи іншій області. Крім кількості eTwinnerів та закладів, ви можете побачити також інформацію, лінк на амбасадора, який є в тій чи іншій області, з ким ви можете сконтактувати. Це надзвичайно хороші, досвідчені, інноваційні а, вчителі, які готові і відкриті вам допомогти, розповісти і а, залучитися. А, сторінка з амбасадором виглядає ось таким чином. А, декого з них ви можете бачити на сьогоднішній зустрічі. По кожному амбасадору представлена коротка інформація про його досвід в програмі, про кращі проєкти, а також контактна інформація, імейл, за яким ви можете сконтактувати.
А окремою рубрикою в нас на сайті є професійний розвиток. Ви там можете ознайомитися з можливостями, а, найближчими заходами з професійного розвитку. А, вони, окрім тих що заходів, що є на платформі, ми також додаємо наші заходи, які в межах України відбуваються. Зверніть увагу, будь ласка, на систему фільтрів збоку, а, де ви можете подивитися, на які заходи зараз триває реєстрація, або також переглянути заходи, які вже пройшли, але по них представлений запис. Ми це все також відображаємо на сайті. А, окремо є рубрика «Проєкти». Е, Дуже запрошуємо вам, вас її переглянути, оскільки поки ви ще не зареєстровані, не валідовані на платформі, ваші доступи можуть бути обмежені, а на сайті ви можете ознайомитися вже з проєктами. Там представлені українські проєкти, які в минулому році отримали національну відзнаку якості. Тому, будь ласка, е, дуже детально описано, хто, що, які діти, які предмети, які цифрові інструменти використовувалися, і також наявні приклади результатів. Дивіться і надихайтеся. А, окремо, е, в нас є рубрика на сайті «Питання та відповіді», де ми висвітлюємо відповіді на найпопулярніші запитання. Будь ласка, заходьте, дивіться, дивіться, якщо чогось не бачите, контактуйте з нами, ми підкажемо або доповнимо. Будемо вдячні вам за пропозиції. А в нас є фейсбук-сторінка. Якщо ще не підписані, будь ласка, радо запрошуємо, де, де ми оперативно висвітлюємо всю інформацію.
Відчуваємо такий дуже гарний запах, правда? І ми
А, а, окремо в нас є також YouTube-канал Офісу. А, теж підписуйтеся, дивіться, а, дуже цікаві відео розміщуємо. Чому ж варто долучитися до eTwinning? А, ну, перш за все, це проєкти, це велика кількість ресурсів, це надзвичайна мережа партнерів і колег зі, зі всієї Європи, з якими ви можете взаємодіяти в безпечному просторі, на безпечній платформі. Питанням безпеки виділяється дуже велика, приділяється дуже велика увага. А також це вдосконалення вашого викладання, це те, з чим ви йдете в клас. І е, ваше залучення до, до програми, вона може бути на різному рівні. Це може бути просто індивідуально. Ви можете там співпрацювати разом з колегами, і це буде інституційна участь. Ви можете виходити і на більш вищі рівні, на регіональні, на національні і на міжнародні. Тому все залежить від вашого бажання. А, маємо наголосити, що eTwinning – це одна з програм Erasmus плюс, стартова програма, і коли ви освоїтеся в цій програмі, ви можете також рухатися до інших програм, зокрема мобільності, партнерства, взаємодії, тобто це все вам також буде відкрито.
Яким же чином можуть взаємодіяти університети, які готують вчителів, і школи в eTwinning? Ми тут пропонуємо різні варіанти участі. Коли, наприклад, проєкт реалізовує школа, ви можете залучати студентів і викладачів до свого проєкту в ролі експертів або студента під час проходження ним педагогічної практики. Якщо проєкт реалізовує університет, а в нас вже когорта університетів щодня збільшується, ви можете залучати учнів та вчителів, які досвідчені в eTwinning, як експертів у ваших проєктах. Крім того, в університеті може викладатися окрема дисципліна, або, або eTwinning може наскрізно інтегровуватися в різні навчальні дисципліни, наприклад, методики викладання того чи іншого предмету. Може згадуватися під час проходження студентом педагогічної практики в школі, тобто можливості є різні, і ви для себе обираєте ті, які найбільш оптимальні і цікаві для вас. Як же відбувається реєстрація? В нас є два підходи, і сьогодні, оскільки в нас присутні і педагогічні працівники закладів і дошкільної освіти, загальної середньої освіти, професійної освіти, а також закладів вищої освіти, які готують вчителів, то ми, тому ми опишемо зараз два підходи. Індивідуальний підхід – це стосується саме дошкільних закладів, закладів загальної середньої освіти та професійної освіти. Він здійснюється індивідуально, тобто на платформі реєструється окремий вчитель і, відповідно, доєднується до програми. Як же ж ми радимо здійснювати реєстрацію? Ну, перш за все, це ознайомитися з матеріалами в нас на сайті, ознайомитися з відкритими матеріалами на європейській платформі шкільної освіти, за потреби також звернутися до нас з запитом або з запитаннями до амбасадора у вашій області або іншого амбасадора, до якого ви хочете. Якщо ваш заклад ще не був в програмі, то ми дуже радимо реєстрацію першого представника здійснити разом з нами, з офісом. Ми тоді прокоментуємо, що це має бути вчитель зі знанням англійської мови, і представимо, яка інформація має бути підготовлена, і разом ми це домовимося про Zoom-зустріч і оперативно це зробимо з нашою підтримкою. Після того, після реєстрації надається лист підтвердження для валідації профілю, валідується профіль, і вперед ви в програмі можете користати всіма можливостями. Командний підхід. Він стосується закладів вищої освіти, які готують вчителів.
Тут схожий алгоритм, але він дещо відрізняється. Ознайомлення з матеріалами, комунікація з офісом та з амбасадором. Тоді формується команда викладачів, які хочуть зареєструватися та здійснювати подальшу промоцію eTwinning в закладі. Далі ми організовуємо зустріч, консультацію з командою. І далі вже здійснюється безпосередня реєстрація викладачів і студентів, але наголошуємо, що вона є дещо інша, і в нас на сайті відображено, як же ж покроково, як здійснюється реєстрація викладача і як здійснюється реєстрація студента майбутнього вчителя. Потім іде валідація профілю, і після валідації вже теж відкриті всі можливості на платформі. Хто ж може зареєструватися на Європейській платформі шкільної освіти? На слайді представлено всі категорії, тобто ви бачите, що надзвичайно широкий спектр від вчителів до батьків, але до програми eTwinning можуть доєднатися не всі. Ось ви побачите теж на слайді, хто може доєднатися до і стати eTwinnerом. Значить, це можуть бути педагогічні працівники, керівники або інші працівники закладів дошкільної, загальної середньої та професійної освіти. Тобто це вчителі, це вихователі, це викладачі, це директори, заступники директорів, це психологи, це бібліотекарі. Всі можуть долучитися. Окрім цього, це можуть бути викладачі закладів вищої освіти, які готують вчителів, та студенти педагогічних спеціальностей, але наголошуємо першого бакалаврського та другого магістерського рівнів. Які предмети можуть бути? На слайді ви можете побачити, що до eTwinning під'єднуються всі. І вчитель математики, і вчитель української мови, і вчитель фізичного виховання, і а, вчитель технологій, і вчитель хімії, будь-хто. Для закладів професійної освіти існує додатковий перелік предметів, він представлений на платформі, тому радо запрошуємо. Кожен знайде те, що потрібно. Надзвичайно вітається в програмі а, міждисциплінарність, коли в межах одного проєкту залучені викладачі різних предметів. Сам процес реєстрації та валідації здійснюється в три етапи. Перш за все, це реєстрація на платформі, а далі йде подання листа підтвердження, і після того валідація профілю офісу. А, реєстрація починається з заходу на платформу і а, обрання опції Create Account, а, і складається з таких етапів. А, перш за все, створюється E U Login Account, це персональний E U логін, це як аналог Bank I D. Він є єдиний, унікальний, і ви можете його використовувати на різних ресурсах Європейської комісії.
Після того ви вносите певну інформацію про себе на європейській платформі шкільної освіти, потім доєднуєтеся до програми eTwinning, додаєте свій заклад освіти. Це є дуже важливо, тому що саме додавання закладу освіти підтверджує, що ви є освітянином і ви працюєте в закладі освіти, відповідно, ви можете доєднатися, ви є eligible для доєднання до програми. І, відповідно, вносите інформацію про ті предмети, які ви викладаєте, та, та вік ваших учнів. Привертаємо вашу увагу до деяких нюансів. Тут на слайді відображені певні поради, підказки, на що слід звернути при реєстрації. Вихователі, вчителі, викладачі, всі ви обираєте при реєстрації обираєте опцію Teacher. Категоріями, говорячи категоріями платформи, ви є Teacher. Керівники, заступники директорів, директори обирають опцію Head Teacher Principal. Це все, що стосується закладів дошкільної, загальної середньої та професійної освіти. Що стосується університетів, це є Teacher Educator для викладача і Student Teacher для студента педагогічної спеціальності. Дуже звертаємо вашу увагу, що ваше ім'я та прізвище треба вносити латиницею. І звертати увагу, в які поля ви вносите. First name – це ім'я, last name – це прізвище. Ви можете подивитися, як латиницею зазначається ваше ім'я в закордонному паспорті, якщо є, або скористатися постановою Кабінету міністрів України дві тисячі десятого року про впорядкування транслітерації українського алфавіту латиницею. На основі цієї постанови працює онлайн-сервіс Словник крапка ю а, де ви можете автоматично і дуже швидко транслітерувати ваше ім'я та прізвище, тому, будь ласка, користайте. І дуже просимо вас не використовувати прописне написання, коли всі великі літери, бо інакше потім доведеться це знімати. Інформацію в профілі вносимо англійською мовою, тому що ми орієнтуємося на зарубіжного партнера, який зможе почитати інформацію, яку ви зазначаєте. Ви обов'язково ставите відмітку, що ви відкриті для eTwinning проєктів, для того, щоб ваші партнери могли бачити ваш профіль і те, що ви відкриті. І дуже радо запрошуємо вас підписуватися на розсилку новин, яка стосується Європейської платформи шкільної освіти і яка стосується eTwinning самого. При реєстрації першого представника закладу відбувається створення профілю закладу, якщо ще такого не було, то я хочу коротко сказати, що ж зазначається в цій, в цьому профілі, адже інформації так багато не потрібно, але вона важлива. Це, перш за все, найменування закладу, відповідно до статутних документів, і також ми на сайті представляємо наші рекомендації щодо перекладу назви закладу англійською мовою. Ви можете ними скористати, що дуже вітаємо, і звернути увагу, як це краще подати.
Ви подаєте також зображення профілю, до нього є певні вимоги, зокрема, що воно має бути квадратне. Це може бути логотип закладу або якесь красиве фото будинку закладу. Тут бажано не використовувати персональні фото, фото дітей, тобто це має бути інституційне зображення. Далі ви пишете опис. В цій рубриці ви можете внести до півтори тисячі символів, і тут ви коротко характеризуєте ваш заклад, хто ви є, яка кількість у вас дітей приблизно, кількість викладачів, вчителів. Якщо це університет, наприклад, класичний, ви можете описати саме підготовку вчителів в вашому університеті. Це має бути візитівка. Тут ви можете також представити якісь ваші міжнародні досягнення, якщо такі є. Те, чим ви хочете похвалитися, те, що ви хочете представити, і те, що, на вашу думку, може бути цікаво вашому партнеру з іншої країни. Крім цього, в профілі закладу зазначаються контакти, лінк на веб-сайт, якщо він є, а також лінки на профілі у соціальних мережах, якщо такі є в закладу. Хочу також привернути увагу, бо інколи виникають питання, зокрема в закладів дошкільної та професійної освіти, який ж organization type обрати для вашого закладу. Всі заклади, починаючи від дошкільної, закінчуючи професійною, професійно-технічною освітою, на платформі обирають Type School. Тобто, ну, така категорія платформи, тому, будь ласка, будьте до цього готові. Заклади вищої освіти, вони обирають Initial Teacher Education Institution. Саме ось такі типи закладів, вони є eligible для програми, тому варто їх обирати при створенні. Крім цього, подивіться, будь ласка, в нас на сайті розділ «Профіль закладу», де є відповіді на ці, на ці питання, які щойно озвучені, та деякі інші. Або ж сконтактуйте з нами, і ми вам це все також розкажемо. Коли ви закінчили реєстрацію, як же ж себе перевірити? У вас у профілі ви заходите в My Profile, і у вас у статусі eTwinning Validation Status має бути Awaiting for eTwinning Validation. Значить, вам ви зробили все достатньо повною мірою, і ваш профіль попав до, до нашого офісу на валідацію. А, якщо у вас інший статус, наприклад, E S E P Registered або Non-eTwinning, в нас на сайті представлені питання, що зробити, відповіді на питання, що зробити у цьому випадку. Якщо ж ще питання залишаються, будь ласка, сконтактуйте з нами, і ми все підкажемо і доведемо до Awaiting for eTwinning Validation. Валідація профілю здійснюється на підставі документа від вас, тобто ми проситимемо від вас надіслати лист підтвердження або довідку. Він може бути ось такого формату.
але не обов'язково. Нам важливо мати документ е, за підписом керівника закладу е, з вихідним датою та номером, який підтверджує, що ви на цей момент саме працюєте в закладі освіти, тому що на підставі нього ми валідуємо ваш профіль, і ми несемо відповідальність перед центральним офісом, що на платформу заходять саме ті представники, які eligible для програми eTwinning. Ось така інформація. Наступні зустрічі в нас відбуваються на тематику, з чого почати, як приєднатися до проєкту, як створити свій проєкт і які відзнаки можна отримати. Тому радо запрошуємо. Наші контакти, вони також висвітлені на сайті. Обирайте зручний спосіб комунікації для вас, ми відкриті. Дякую вам за увагу і дуже чекаємо на ваші запитання.